Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні у нас відео про всі мої плечові вироби, які наразі в мене є. Тому що деякі плечові вироби в мене десь вдома позалишалися, деякі я там на подарунок в'язала чи на замовлення, а це ті вироби, які в мене наразі є, які я зв'язала <laughs> більшість з них за останні 2 роки. Це 12 виробів, і тут є різні предмети гардеробу. Светри, також такі як футболки, майки, два сарафани і два кардигани. Їх я в'язала для себе, те, що подобалось, з тих ниток, які були. Тож пропоную роздивитися поближче. Я думаю, буде цікаво. Можливо, якісь ідейки для себе ви почерпнете або якесь натхнення, наприклад. Тож гарного перегляду, будемо роздивлятися поближче. Сарафан з YarnArt Flowers. Його я в'язала поворотними рядами, і на задній частині в мене є шов. Ну, такий, він, <laughs> для мене він абсолютно неважливий цей шов, тому що я цей сарафан ношу тільки вдома, тому що він доволі короткий, доволі з широким декольте і зв'язаний стовпчиком з накидом, тож він має таку доволі сильну просвічуваність. Але це непогано, я з таким розрахунком його і вив'язувала для того, щоб носити вдома. І він дійсно дуже зручний, тому що, незважаючи на те, що це в'язана річ, але літом, коли дуже жарко, ви абсолютно не відчуваєте цієї речі. Я не знаю, можливо, з іншої пряжі буде інший варіант, але з Flowers це дійсно так. Вона не відчувається, в ній не жарко, вона гарно продувається. І це дійсно класний виріб, який я постійно ношу. І він мені дуже подобається. Цей сарафан вив'язувала стовпчиком з одним накидом. Спочатку я вив'язувала поворотними рядами такі шлейки, ліф, можна так сказати. Починала з чотирьох петель і розширювала в кожному, ні, через один ряд чи через два ряди. Я не пам'ятаю, по-моєму, через один ряд я робила розширення, і в мене декольте, воно на такому ж рівні, як і під мишкою, на підріз. І вийшло доволі таки глибоке декольте. І, ну, як на вулицю, то, мабуть, це занадто. Але як вдома, то непогано. Потім, після того, як я вив'язала 4 половинки, я розмотувала пряжу для того, щоб було однаково по кольорам. Це в мене починається з синього кольору, і потім він переходить в синій з блакитним, ще більше блакитного, блакитний з білим, а потім жовтий. Вив'язалась вся бобінка в мене Flowers, і ну, все чудово. Дуже гарна пряжа, дуже гарний сарафан у мене вийшов. Поворотними рядами я потім потрішки збільшувала, коли пров'язала, з'єднала і пров'язала трішки основної частини майки. Я потім збільшувала, по-моєму, через 5 рядів я робила кругові такі добавляння петель і по краю вив'язувала таку невелику, ну, не знаю, як це називається, кайомка, із зовсім іншої пряжі. Ну, ще згадала, що в мене є плаття. Його також покажу. Зовсім іншої пряжі вийшло дуже гарно, мені сарафан подобається. Тож я можу порекомендувати YarnArt Flowers для того, щоб вив'язувати домашні речі. Так, це в нас плаття, яке я вив'язувала. Я не пам'ятаю, з якої пряжі, якщо чесно, але вона була десь по товщині приблизно як джинс, можливо, трошки тоньша, але вона була така з блиском. І це два кольори однієї пряжі, і вив'язувала я комбіновано. Спочатку це рельєфне в'язання, мабуть, називається. Спочатку вив'язувала я футболку, а потім поворотними рядами вив'язувала спідницю. На задньої частини є шов. Це приблизно мені це плаття по коліно. Дуже полюбляю я полосочки, і це плаття мені також дуже подобається. Це, так, я так розумію, це рельєфне вив'язання. Вив'язувала я кокетка в мене з регланними лініями, гачком, такими ромбиками, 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 потім з'єднувала, робила підріз на один ромбик і вив'язувала майку основну частину, а потім вже саму юбку стовпчиком з одним накидом.
Приблизно так це все виглядає. Також дуже гарний виріб, якщо чесно, я навіть і не пам'ятаю, як я умудрилася вив'язати гачком регланні лінії ще й так рівно, тому що наразі я декілька разів намагалася вив'язати гачком реглан зверху, але в мене чомусь ці регланні лінії дуже косять. Можливо, це через те, що тут є візерунок, і дуже гарно по візерунку це все лягло, але звичайними стовпчиками з накидом або без накиду я не можу вив'язати. У мене був просто якийсь парадокс, коли я намагалася вив'язати реглан зверху гачком. І в мене абсолютно не виходило, <laughs> тому що або косило, або я робила неправильні розрахунки. Ну, загалом якось так. Майка спицями. Її я вив'язувала дуже давно. Це мій абсолютно давнішній процес, який був ще на початку того, як я починала вив'язувати. Це була стокова пряжа, металізована стокова пряжа, вона дуже важка така. І, ну, загалом ця майка вив'язана по кругу, без шва, лицьовою гладдю, а потім вив'язувала я вже коли піднялася нагору, це знизу до гори. Коли вже на горі я дов'язала до підмишок, до підрізу, я підріз не робила, просто з'єднала і, ну, ніяких петель тут не залишала, почала вив'язувати оці четвертинки, скорочуючи через один ряд. І доволі непогано вийшло в мене, нічим не обробляла. Потім це десь 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель у мене на кожну шлейку. Вона так гарно закручується. Майка загалом така вона важка. Ну, більше про неї нічого мені, що чесно казати, це в'язала давно, вже й не пам'ятаю, як я <laughs> що робила, але все елементарно. Тож, плюс один процес, це вже третя готова робота. Зелена футболка або накидка для купальника. Цю річ я вив'язала, я її називаю жертва інстаграму. Цю річ я вив'язала по рекомендаціям, це навіть не майстер-класи, так? Це рекомендації дівчат, які вив'язували собі накидку для пляжу. Ну, так, пляжну накидку. Так? Це ви вив'язуєте дві, просто такі дві полоски довгі сіткою, а потім просто зв'язуєте з однієї і з іншої сторони. І виходить з глибоким вирізом така, як річ. Також під руками, звісно. А цю взагалі я майку, футболку вив'язувала для дитини як плаття, накидку на купальник. Але якось, коли ми були останнім разом на морі, то й вона і ні разу не використалась, тому що, ну, якось не було до того. Якось ніхто не носив накидки, і Аліса також, вона весь час була в воді або кудись йшла вже в своєму одязі. Тож ця накидка залишилася, і я планую її носити просто вдома як футболку. Під низ, можливо, топ з легінсами або з якимись шортами буде гарно. Тож ця майка готова, вона дуже класно в'язалась. Це Ярнарт Бігонія, по-моєму, воно називається. Це така пряжа, вона трошки, ну, така вона грубувата, я б сказала, що ця пряжа не для такого чогось, щоб ви там носили, ну, якось вона не буде такою, як в светрі, як, наприклад, нитки Адор, які так переливаються, вони так, такі дуже м'які, текучі такі. А ця вона така пряжа трішки грубувата, але загалом виріб получився дуже гарним. Я на підріз, на рукав залишала також багато петель і ще в кінці залишила трішки розріз. Тож вийшов загалом гарний виріб, це класна штука. Я буду носити і, ну, загалом вам також рекомендую, тому що це все-таки фантазія, робила сама, а ну, воно доволі таки легко і вийшла гарна річ. Футболка гачком. Цю футболку я вив'язувала десь рік тому, і ця пряжа була куплена мною десь в якомусь місцевому магазинчику, я не пам'ятаю, як вона називається. Це в нас гачком з одним накидом і також з регланними лініями кокетка квадратна. Я вив'язувала її також з половинками. Це в нас з задньої частини є шов. І Ця пряжа доволі така цупка, вона, не скажу, щоб сильно приємна, вона більш схожа на якийсь льон, по типу льон. Вив'язувала я з такими дирочками реглан. Доволі таки легко було. Також для мене загадка, як я це зробила, тому що наразі у мене ці кокетки не виходять. <laughs> І загадати, як це я робила, я не можу. Так, вив'язувала я. Так, у мене є підріз, такий доволі великий. Дуже приємна, не дуже довга футболка. Проста, нічого про неї не можу сказати. Трішки не вив'язувала також рукава, щось в мене трохи повилазили ниточки. Але загалом така весняна, з невеличкими полосочками футболка гачком з одним накидом. Сарафан гачком з пряжі YarnArt Jeans. Цей сарафан я вив'язувала ще минулим літом, але спочатку це був проект майки. Я вив'язала майку з рожевої та темно-сірої пряжі, але потім зрозуміла, що вона якось не прижилася в моєму гардеробі, і щоб вона просто не лежала, я вирішила її переробити в сарафан. Мала я багато таких пастельних кольорів моточків джинса, і вирішила їх скомбінувати та зробити юбку для цієї майки. І досить добре вийшло в мене. Перед вив'язаний просто таким трапеція, це, мабуть, а назад зад я просто з'єднала два кінці і пров'язала дві шлейки, щоб ну, вив'язати верх. Потім я збільшила через одну петлю, а я не пам'ятаю, можливо, навіть і в кожній петлі збільшувала, тож в мене вийшла доволі таки широка юбка, і на кінці цієї юбки я вив'язувала це, мабуть, чи крейзі джинс, чи щось таке, дуже така кольорова пряжа, і по кінці в мене тут через дві петлі сіточка з одним накидом. Вийшло гарно, він дуже приємний. Юбку я вив'язувала, от у мене є з'єднання ряду, це були поворотні ряди. Потрібно ще трішки тут обробити ці кінчики, пообрізати, і буде готово. Цей сарафан я ношу вдома, тому що він такий широкий і дуже яскравий. Якось я не наважуюся носити його на вулицю, але загалом річ дуже класна, мені подобається ці поєднання цих пастельних кольорів. І краю. Ну, загалом класна річ, яку я ношу. Кардиган короткий, спицями лицевою гладдю. Вив'язувала я також його десь рік назад з зіставних половинок, частинок. Так? Вив'язувала квадратом задню частину, дві полочки і два рукави. Це все потім зшивала і отримала річ. Він дуже гарний, також потім я вив'язувала це, до речі, гачком. Я не пам'ятаю, як це називається, якщо чесно, оцей край попереду. Це дуже гарна стокова пряжа, яку я ще колись замовляла в Україні. Вона доволі така, ну, різноманітна по своїй структурі. Це така доволі таки пухнаста товста нитка зі вставками таких флажків, ну, прапорці такі вони різнокольорові. Вийшло непогано. Це був мій перший досвід вив'язування подібного типу речей, ну, кардиганів, чи може, як це правильніше назвати, не знаю, кофти. Вийшло непогано, він доволі короткий. Ношу я його також вдома, коли прохолодно, я його одягаю, і доволі таки приємна річ. Це в нас також кардиган з тих дуже пухких ниток, якими я вив'язувала вже снуд на шию. Це вони такі і не то букле, не то травка, я не знаю, як їх назвати, і не плюш це. Дуже приємний на дотик він вийшов. Також вив'язувала по типу кардигану того коричневого, ну, бежевого, не знаю, як його <laughs> правильно називати. Але тут вже я вив'язувала основне полотно поворотними рядами. Це була, ну, платочна в'язка. Та потім я зупинялася під рукавами, розділяла і вив'язувала самостійно цю частину, самостійно спинку і самостійно цю частину. Потім це все діло з'єднувала зверху і пришивала окремо зв'язані рукава. Також вийшло непогано, він такий приємний на дотик, длинненький кардиганчик. Правда, на нього все чіпляється.
Дуже приємний він, найзвичайніший кардиганчик. Це в нас светр, але він, я б сказала, дуже дивне творіння моє, тому що я його дуже довго вив'язувала, і він мав декілька проєктів, але вийшло те, що вийшло, як то кажуть. Спочатку я планувала його вив'язати просто двома половинками, але отак з'єднати, але ширини мені не вистачало, ниток було в обмаль, і я вирішила, що найкращим варіантом буде в такому його стилі зробити, що і рукава, і основне полотно, воно йде такими по вертикалі полосочками. Покажу поближче. Це у нас стовпчик з одним накидом, і по краю я вив'язувала, не знаю, яка це пряжа, вона була також якоюсь стоковою, новою стоковою, але невідомої для мене фірми, а зелені вставки, зелені манжети — це в мене YarnArt Jeans. Вив'язувала без ростка і трішечки в мене вийшло. Був азіатський росток, що в мене довший зад, чим перед. І також просто дві половинки, я їх потім зшивала і пришивала рукави. Такий він вийшов широкий, незрозумілий, але все-таки светр. <laughs> Так що ще один, плюс один виріб. Светр лицевою гладдю, зелений, зі спущеним рукавом. Вив'язувала я його давним-давно, ще в Україні, і це була така проба пера, як то кажуть. Це, мабуть, один із перших моїх світрів, до таких великих виробів, які я в'язала. Він вив'язаний без ростка, це вив'язано по кругу основна частина, потім розділення на перед-назад поворотними рядами. Я просто потім з'єднувала на плечах і залишала на горловину. Гарно закрутилося рубчиком і вив'язувала окремо рукави, які потім пришивала. Рукави також у мене з розширенням, так як і з манжетом і розширенням до ліктя без змін, а потім через кожному п'ятому ряду щось таке я робила прибавку. Ну, також дуже приємний процес. Вив'язувала дуже довго його, пам'ятаю, тому що він був дуже, ну, таке, з тоненькими спицями вив'язувався, доволі таки, такий він тоненький. І загалом приємний.
процесик мій. І ще один мій светр зі спущеним рукавом, який я вив'язувала з пряжі Ярнарт Адор з V-подібною горловиною. Також має невеликий тут манжет по краю, збавляла петлі в кожному, по-моєму, другому ряду. Доволі гарно вийшло. Це моя улюблена пряжа, якщо чесно, вона неймовірно класна, така вона м'яка і дуже така текуча, як я її називаю. По краю в мене внизу йде платочна в'язка, потім лицьова в'язка. І окремо я вив'язувала широкий рукав, вузький манжет, але потім різке розширення і так без збільшень і вив'язувала. Потім рукав пришивала, і на тому все. Загалом, по-моєму, тут ще азіатський росток. Дуже приємний процес. Мені він подобався як у в'язанні, так і у носінні цього виробу. Це в нас сірий в полосочку регланом знизу светр, який я недавно, доволі таки недавно вив'язувала. Це також не пам'ятаю, яка пряжа, але точно пам'ятаю, що ці полосочки це були Алізе Бахар Булку, якось так. Ну, така вона доволі груба пряжа, але в поєднанні з цією сірою вона дуже гарно заграла. Вона була мелаж, ну, секційна, і ці полосочки також вийшли різнокольорові. Це в нас реглан, і також є росток, вив'язувала я невеличкий росток і таку доволі високу горловину. На регланних лініях у мене 4 петлі. І загалом це все, по ньому більше не можу нічого сказати, тому що він доволі таки стандартний. Також вив'язувала його я однакової ширини, без розширення. Просто тут вираховувала, скільки мені потрібно на рукав, і також ж рівно і вив'язувала. Окремо рукави, окремо основну частину по колу, а потім це все з'єднувала і вив'язувала реглан. Також це приємний процес, він доволі теплий, хоча це акрил, але дуже, дуже класний светр, який я ношу з радістю.
І останній на сьогодні светр — це у нас сірий светр регланом знизу, який я вив'язувала давним-давно. Він доволі короткий, але під куртку те, що треба. Я вив'язувала окремо основне полотно по колу, окремо рукава поворотними рядами. У мене є шов, і я їх прибавляла від вузької частини до широкої. В кожному п'ятому ряду я робила з двох сторін прибавку. Потім я з'єднувала по колу і вив'язувала регланні лінії, на які відводила 4 петлі без підрізу, а також вив'язувала росток, навіть видно, і по колу вив'язувала горловину, яка з відворотом. Дуже теплий шерстяний светр, який я періодично ношу, він мені дуже подобається. І загалом доволі таки проста річ, яку можна зробити легко. Тож, це все, це мої процеси, їх, ну, ніби як 12 штук, і вони різні, цікаві, і на будь-який настрій, і на будь-яку потребу. Тож, бажаю вам натхнення і рівних петельок.